Ознайомлення з соціумом «Я та моє ім'я». Нас у групі так багато. Ми такі однакові та водночас дуже різні. Чим ми відрізняємося одне від одного? Зовнішністю, характером, віком. А чим ще? Дізнатися вам допоможе загадка. А відгадайте но, що я таке? Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Так, це ім'я. У кожного з нас є своє ім'я, прізвище та по батькові. Ім'я своїй дитині батьки обирають самі, а прізвище переходить від діда до батька, від батька до сина, адже саме він є головою сім'ї, продовжувачем роду. Разом з іменем часто називають по батькові. Є імена, що зустрічаються часто в нашому житті. У нашій групі є такі імена: Ніколь, Адам, Андрійко, Єва, Єгор, Іринка, Михайло, Данилко, Софія, Кирило, Аріна, Марк, Марійка, Ксенія. В Україні народ для своїх діточок завжди обирав лагідні, милозвучні імена: Гануся, Тетянка, Даринка, Іванко, Данилко. Непроста справа обирати красиве ім'я. Цьому зарядять гарні родинні традиції. Наприклад, називати сина чи доньку іменем батька, матері, дідуся чи бабусі, або обранням імені вшановують видатних осіб, літературних героїв. Як же виникли імена? Спочатку було слово звичайне, а тоді ним почали називати людей. Власні імена народилися від звичайних слів. Усім знайоме ім'я Іван означало «Бог змилосердився», Олександр – мужній оборонець, захисник, Олена – сонячне світло, Ірина – мир, спокій, Галина – тиша. Так, ім'я дають дитині в перший місяць життя. Ім'я – це велика цінність, воно записане у твоєму свідоцтві про народження. А свідоцтво про народження – це твій перший документ, яким ти будеш користуватися до чотирнадцяти років. Ім'я – це нагорода, яку ми заслужили. Не ім'я прославляє людину, а людина ім'я. Беріть приклад та рівняйтесь на відомих людей, імена яких відповідають вашому. Дякую за увагу!